Добрий день, шановні студенти! Вас вітає старший викладач кафедри соціальної роботи та спеціальної освіти Полтавського інституту економіки і права Вишар Євгенія Василівна. Представляю вам навчальну дисципліну «Основи здорового способу життя». Дисципліна містить 6 кредитів, тобто 180 академічних годин, з яких 84 години аудиторних занять і 96 годин відведено на самостійну роботу. Метою вивчення навчальної дисципліни є підготовка фахівців спеціальності 016 спеціальна освіта за освітнім ступенем бакалавра, є ознайомлення з основами здорового способу життя, його складовими та особливостями їх формування, методами залучення загального населення та, зокрема, студентської молоді до здорового способу життя, формування соціально активної, фізично здорової, духовно багатої особистості та профілактики шкідливих звичок, набуття навичок превентивної освіти, відповідно до освітньої програми вивчення дисциплін, сприяє формуванню у здобувачів вищої освіти таких компетентностей: знання та розуміння предметної області та розуміння професійної діяльності, здатність діяти на основі етичних міркувань, навички міжособистісної взаємодії, здатність мотивувати людей та рухатися до спільної мети, вчитися і оволодівати сучасними знаннями, діяти соціально відповідально та свідомо, зберігати і примножувати моральні, культурні, наукові цінності й досягнення суспільства на основі розуміння історії та закономірностей розвитку предметної області, її місця у загальній системі знань про природу і суспільство та у розвитку суспільства, техніки й технологій, використовувати різні види та форми рухової активності для активного відпочинку та ведення здорового способу життя, аналізувати будову, нормальний та індивідуальний розвиток людського організму та його рухові функції, враховувати медичні, психолого-педагогічні, соціальні аспекти у практиці спеціальної освіти. Перейдемо до змісту навчальної дисципліни, яка складається з двох модулів. Перший модуль «Здоровий спосіб життя та особливості його формування» складається з чотирьох тем. Здоровий спосіб життя як основний елемент збереження здоров'я, складові здорового способу життя та особливості їх формування, рухова активність та раціональний режим праці відпочинку як складові здорового способу життя, їх вплив на здоров'я, раціональне харчування як складова здорового способу життя, основні правила та вплив харчування на здоров'я людини, Загартовування як метод збереження здоров'я у рамках здорового способу життя. Другий модуль – порушення здорового способу життя, шкідливі звички та ризикована статева поведінка сягає 5 тем: тютюнопаління та його вплив на здоров'я, методи профілактики, паління кальяну, вплив на здоров'я, вживання алкоголю, вплив на здоров'я, алкоголізм та його наслідки, вживання наркотичних речовин, вплив на здоров'я, методи профілактики, статева поведінка як складова здорового способу життя, ризикована статева поведінка та її вплив на репродуктивне здоров'я, вплив сучасних комп'ютерних технологій на здоров'я. Щодо форм поточного контролю, я використовую індивідуальне усне та письмове опитування, тестовий контроль різних рівнів, письмовий та онлайн, вирішення типових практичних завдань, написання єсе, робота в групі, творчі завдання. Тому буду рада вас бачити на своєму курсі.